Всім доброго дня. В нас е, чергова поставочка з Америки. Е, по мінімуму битих автомобілей, <laughs> да, назвемо то так. Е, в нас е, Honda C R V, гібридна двохлітрова, двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, так, двадцять другого року. Пробігом е, там сорок одна тисяча з половиною миль. М, Автомобіль цей ми вторгували для клієнта за тринадцять триста в Америці, і тут в Україні доставлений, розмитнений вже тут у нас на підйомчику. Він а, став двадцять чотири сімсот. Е, по пошкодженнях, ну, ви бачите, да? Дотичне пошкодження, відповідно, полка ціла крила, нове крило, е, полюбе, там вже ту жвачку робити точно ніхто не буде. А, а ви, відповідно, якщо хочете собі придбати аналогічні варіанти з мінімальними пошкодженнями в адекватні гроші, звертайтесь в компанію OnlineAuto. Підберемо, розкажемо, порадимо, застережемо від е, неправильних автомобілів, які купувати не треба. Всім гарного дня!